Так, Кіра, будь ласка.
Я не змогла здати роботу в файловому виді, тому що на комп'ютері в мене нема класрума.
А ти зараз хіба не з класруму виходиш на урок?
З класрума, просто я на планшеті.
Ну, то не має значення, чи з планшету здати можна роботу. Ну, нічого страшного, тому що сьогоднішнє домашнє завдання, те, що було на сьогодні, було не обов'язковим, а за бажанням. І більшість з вас, майже всі, виконали його на уроці. А про особливості того, як можна здати чи то з планшету, чи з телефону, ми ще раз сьогодні поговоримо. Тому, будь ласка, уважно. Зверніть увагу, що сьогоднішній урок треба, щоб ви на уроці зробили онлайн. Тобто після того, як покажу, ви завданнячка зробите так само, чи то з планшетів, чи з комп'ютера, чи з телефона, на чому вам зручно. Найзручніше, звичайно, на комп'ютері, мені мишкою, можна і на планшеті, бо ми теж будемо сьогодні малювати. Отож, я виключу своє відео, продемонструю вам свій екранчик. Зараз у вас з'явиться завдання, яке зветься «Малюємо літо». Я ось його вже створюю. Виконати його сьогодні. Угу. Так. Тепер дивимося, як ми будемо його робити. Це я заходжу під обліковий запис учня, щоб ви, ну, ніби від імені учня, щоб ви бачили, як довантажити файл з Google малюнками. І так, ви бачите ось так завдання «Малюємо літо», але описано, що це треба зробити сьогодні на уроці, створити малюнок на тему «Як я проведу літо». Працюємо ми в сервісі виключно малюнки Google, покажу, як це робити, і роботу здати в кінці уроку.
Отож, ідемо до вказівочок, і ось тут ваша робота, це для вас не нова інформація, але ми малюємо сьогодні не у Word, не у Paint, а у Google малюнках. Тобто натискаємо «Додати» або «Створити» і вибираємо опцію «Малюнки». Зверніть увагу, у вас тут автоматично створиться файл, який буде містити ваше прізвище і тему, як називається тема у Classroom. Називається тема 0805 малюємо літо. Так, файл і створився з такою назвою. Зберігати його ніде не потрібно, бо автоматично це Google сервіс, який зберігається у вашому аккаунті в хмарі. Про це свідчить ось ця хмаринка. Отож, давайте пригадаємо, ми з вами створювали ментальні карти, карти розуму, пам'ятаєте? Пригадайте мені, нагадайте мені своїми словами, для чого це нам? Що вони нам допомагають, ці карти знань, ментальні карти? Ну, Паша Парейко? Адріана. Так, Паша, говори, говори. Адріана.
Ну, якось було.
Ще раз голосніше.
Наприклад, що ментальна карта іменників, то ми знайомі все по іменникам.
Марійка Ярошик, будь ласка.
А в якій ми сьогодні програмі будемо працювати?
А Марійка, ти щойно доєдналася тільки?
Ну, я просто не побачила.
Я ще раз покажу. Марійка, я хотіла почути ще твою відповідь. Для чого нам карти розуму, карти знань, ментальні карти, інтелектуальні карти – це все синоніми. Що вони відображають? Ну, діти. Ось 10 квітня було завдання, ось це карти знань, інтелект-карти. Ви створювали їх. Тобто це якийсь процес, якийсь алгоритм, порядок виконання дій, чи якогось рецепту, чи своїх планів, чи якогось правила, наприклад, про іменники з української мови, так, які вони бувають. Щоб систематизувати все в одній картинці, це можна зробити з допомогою таких ментальних карт. Ми використовували різні сервіси, але сьогодні ми використаємо для цього ще Google малюнки. Отож, подивіться, будь ласка, на панель інструментів. Марійко, тепер я відповідаю на твоє питання. Ми сьогодні працюємо в сервісі, який зветься Google малюнки. Для цього ми натискаємо «Додати» або «Створити» і вибираємо опцію «Малюнки».
Поставимо на фон якийсь малюнок, який стосується літа. Для цього є ось ця кнопочка. Натискаємо «Шукати в інтернеті», пишемо просто «літо». Сюди бистренько підключається пошуковик Google. Це можуть бути як фото, так і просто картинки про літо, так, якщо ми додамо літні картинки для дітей. Так. Я цю картинку хочу розмістити на фон свого зображення. Для цього я її розтягну. Далі я напишу тут заголовок, як я проведу літо. Для цього мені потрібно текстове вікно. Клацну в місці вставки, як я проведу літо. Так, наступне. Ми можемо для тексту робити величину, тип шрифта і так далі, і так далі. Ой, назад. Не забувайте, що є кнопочка Ctrl-Z або кнопочка назад, якщо ви якусь дію виконали не так. Хочу зробити кольором тексту сонячним, бо ось цей колір означає колір заливки фігури. Так, ще, можливо, ось таким. І достатньо. Далі, я хочу це відобразити, припустимо, я хочу це відобразити у вигляді якоїсь схеми, тої самої карти знань. Для цього в мене є інструменти фігури. Ми такі фігури з вами бачили у Word, бо працювали з малюнками у Word. Там є вбудований, пам'ятаєте, редактор для створення малюнків. Ось такі ж самі фігурки були у Word. Форму, по-моєму, там не було. Окрім того, є стрілки, криві, ламані лінії і так далі. Зараз ми використовуємо фігури. Припустимо, в мене тематика, як я провів літо, буде ось тут. Так, два рази клацнула по фігурці, і це дозволило мені вписувати сюди текст. Фігурку можна залити іншим кольором, яким нам подобається. Далі, збоку я поставлю три підфігури. Нехай це буде іншого кольору. Раз. Воно вже по замовчуванню бере попередній колір, так? Ну, я хочу інакшого. Двічі. Біле озеро.
Якщо я хочу однакового, наступну фігурку однакового розміру, кольору і так далі, то я можу використовувати копіювання. Тобто, ось раз, контроль тримаю, пам'ятаєте, клавіша контроль, ми з вами її використовували. Так. Далі, наприклад, до бабусі поїду. Так, далі читання книг. І ще хочу аквапарк у Львові, або, наприклад, Львів відвідати. Планую з сім'єю. Далі, що я планую, наприклад, робити у бабусі? Загоряти, пекти, вчитися пекти солодощі. Такі мої плани на літо – навчитися гарно готувати солодощі. Значить, створюємо тут підпункт. І в нас вийде таких три категорії, правда? Але потрібно ще поєднати їх між собою стрілками. Обираємо стрілки і, наприклад, ось так. Ну, зазвичай це в іншому порядку, діти, правда? Навпаки, потрібно від квадратика до цих плюсочок. Ось так. І ось. Від квадратика сюди, від квадратика сюди. Крапочки гарно показують, воно ніби приліпає саме до тих крапочок. Так? Відмінити останню дію. Далі мені треба ось цей курсорчик взяти і, наприклад, відтягнути. І якщо ми до цих крапочок притулили, бачите, то стрілочка сама тягнеться. Мені не треба її поправляти. Бо, використовуючи ці стрілки, адже стрілки ще є ось тут, то ці стрілки не приліпають до крапочок. І якщо я буду використовувати ці стрілки, що в принципі і не заборонено, то, тягнучи якийсь об'єкт, він не буде приєднаний до такої товстої стрілки, він тільки приєднаний до тоненької стрілки. Зрозуміли, так? Я відміню. Ось ця стрілка мені не треба, delete. Таким чином, будь ласка, створіть малюнок на тематику з любими пунктами, підпунктами, коректно опишіть їх своїми планами у вигляді ментальної карти. Фігурки теж на ваш смак, кольори, нижній фон, підложка. І що робити далі? Як його зберегти? Як здати цей малюнок? Увага! Ось ця хмаринка, як я вже казала, свідчить про те, що у вас документ уже збережений, і ви просто його закриваєте. Далі в кінці, ось він, можете ще раз його передивитися, переконатися. Видно, що він, видно, підвантажується ще цей малюнок. Просто натискаємо кнопочку «Здати».
Все, і тоді я побачу його в своєму класрумі, побачу, що ви здали роботу. Наприклад, дивимось, уже малюємо літо, один здав. Бачите, я вже можу перевірити, і мені ось як видно вашу роботу. Я таким чином її перевіряю. Отже, до критеріїв перевірки, чи вмієте ви вставляти на фон малюнок на задній план? Наступне, чи можете ви працювати з текстом, чи є у вас поєднання різних кольорів, де ви вибираєте різні кольори, різні фігури і порядок об'єктів, якщо це потребує. Ще хочу вам дещо показати, що перепрошую, діти. Угу. Скасую надсилання. І створю, і так можна декілька, створю ще один малюнок, що в Google малюнках можна малювати і кривими. Ми цим інструментом користувалися з вами, коли малювали ротик, обличчя таке, ротик на обличчі. Так. Давайте покажу, де він знаходиться. Це в цих фігурках. Ні, вибачте, не в фігурках, лінії ось. Є мальована крива. Де я мальовану криву можу використати? Наприклад, для малювання крони дерева. Оце зручно на планшеті, бо ви малюватимете пальчиком, так? Тому мальована крива або стилусом. Ось. Далі можна ще ось таку криву намалювати. Наприклад, я хочу намалювати фігурку, статуеточку котика. Це я вушко так відображаю. Зверніть увагу, якщо він у вас не виходить зразу, не все виходить, його є можливість поправити. Це в мене такий хвостик буде. Оце він так сидить. Колінця. О, початок з кінцем з'єдналися. Я бачу, що мені трошки затовсті ті колінця в нього, припустимо. Для цього я обираю цю стрілочку і двічі клацаю. І мені появилися крапочки, а крапочки мені дозволяють ніби з пластиліну переформувати форму мою. Зробити тоншою шийку, більше місця дати на обличчя, наприклад, і так далі. Товстішим хвостика задати.
Тобто поправити з допомогою коригування оцих, редагування цих вузликів таких, поправити малюнок. Один котик я хочу, щоб був в мене чорний, а другий котик нехай буде білий. І один за одного я поєднаю. Сірий. Контроль тримаю, скопіювала, заливочку зробила, нехай це буде сірим. Тепер я хочу цього котика дзеркально відобразити. Дивіться, другого, щоб хвостик його був в ту сторону. Варіанти формату, розмір і обертання. І ось повернути зліва направо чи зверху вниз. В даному випадку мені треба зліва направо. Я цього другого котика можу якось по-іншому зробити, надати йому іншу форму, чи взагалі зробити маленького. І нехай з великим котиком сидить маленький котик. Утримуючи контроль, тут теж є операції групування, вони є і в правій кнопці миші, і є ще в упорядкуванні група, бачите? Це означає, що ми знаємо, що тоді можна ці об'єкти одночасно змінювати, рухати і так далі. Отже, ваша справа, ви можете використати цю полілінію малювання кривими лініями для того, щоб створити пейзаж на тематику, як я проведу літо. Я вам не задаю конкретно, який малюнок чи які об'єкти на цьому малюнку будуть. Ви самостійно підбираєте. Головне тема, як я проведу літо. І обов'язково цю роботу здати до кінця уроку. Натиснути кнопку «Здати». Чи є питання до мене? Не бачу питань. Презентацію я зупиняю. В тексті питань теж немає в чаті. Тому давайте зробимо так. 2 хвилиночки на перерву для того, щоб що, відпочили оченята, розім'яти ручки, так, пам'ятаємо про вправи. Не дивлячись на монітор, тому я хотіла, щоб ви від монітора відійшли подалі, подивились у віконечко і стали 2 хвилинки, поробили вправи для розминання шиї, плечей, рук, для зарядку вправу для очей. Ми з вами їх робимо, і ви знаєте, як їх виконувати. А тоді присядете за виконання практичного завдання. На всяк випадок я за пару хвилиночок довантажу відеофайл уроку, щоб ви, як щось призабули, могли подивитися. Все, до зустрічі через тиждень. Домашку здаємо сьогодні. Це не домашня, а робота на уроці.
До зустрічі!
До зустрічі!